Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це кросівки трекінгові бренду Crivit, чоловічі та жіночі. В лоті є багато різних цікавих моделів та забарвлень. Чоловічі з розміром сорок один, сорок два, сорок чотири буде по одній парі та з розміром сорок три дві пари. Жіночі з розміром тридцять сім, сорок, сорок один по три пари, тридцять вісім одна пара та з розміром тридцять дев'ять дві пари. В таких фірмових коробках. Вони дуже стильні. Всього у лоті чотирнадцять пар. Вартість лоту дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень. Є світловідбиваючі елементи. Моделька жіночих кросівок. Амортизуюча проміжна підошва та профільована. Ідеально підходить для всіх типів місцевості. Ціна однієї пари вісімсот сімдесят гривень. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам у Viber плюс. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!